Привіт, мої хороші! Сьогодні будемо садити крокуси. Так, ті самі, що я зберігала в холодильнику. Вони вже прокинулися і просяться в землю. Ці цибулинки я поклала на зберігання ще восени, упакувала в паперовий пакет і тримала в овочевому відділенні холодильника при температурі приблизно плюс 5 градусів. Це їм нагадувало зиму. А зараз кінець травня, і я вирішила, час дарувати їм шанс на життя. Так, це не зовсім по сезону, але ж ми з вами експериментатори, правда? Беру легкий ґрунт, можна з додаванням піску, щоб не було застою води. Саджу цибулинки на глибину 5-7 см. Корінцями донизу, росточками догори. Поливаю помірно, без фанатизму, і виставляю на світло. Цікаво, коли ж вони вирішать зацвісти. Підписуйтеся, будемо разом спостерігати. З вами була Маринка по-домашньому.